Підсумки голосування з виборів депутатів Івано-Франківської обласної ради по Надвірнянському районі виглядають наступним чином. По виборчому окрузі номер 33, а це місто Надвірна, кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничими виборчими комісіями, складає 15 447. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 6871. Найбільшу кількість голосів виборців по місті Надвірна отримав Туєшин Олег Володимирович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 1331 голос, що складає 20,2% голосів. Далі йдуть Йосипенко Олег Володимирович, партія «Солідарність», Блок Петра Порошенка, 1104 голоси, а це 16,7%. Пришляк Тетяна Іванівна, політична партія «Воля», 1074 голоси, а це 16,3%. Чуприна Володимир Степанович, «Укроп», 892 голоси, а це 13,5%. Траско Олег Ілліч, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», набрав 853 голоси або 13%. Найменше 20 голосів, а це 0,3% виборці Надвірної віддали перевізнику Віталію Васильовичу, Українська Галицька партія. В активі опозиційного блоку Гандзюк Марія Михайлівна майже 0,6%. Не змогла подолати 5-відсотковий бар'єр у Надвірній і радикальна партія Олега Ляшка – 3,5%. На 34-му виборчому окрузі впевнену перемогу отримав Василь Сенатович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Він набрав 1538 голосів. Другий – Андрій Троценко, Блок Петра Порошенка, 1429 голосів. На 35-му окрузі переміг Андрій Карманський, 1109 голосів. Другий – Олександр Кеніс, 985 голосів. 36-й округ найбільше голосів віддав Михайлові Іваночку від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», 1994 голоси. Другий – Юрій Голіней, Блок Петра Порошенка. На 37-му окрузі впевнено переміг Іван Тодорук, Блок Петра Порошенка, 1011 голосів. На другому місці Олександр Костик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», в якого 882 голоси. Найбільше голосів 2751 по Надвірнянському району набрав Руслан Осташук, Блок Петра Порошенка. На 38-му окрузі другим тут був Іван Степник, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», якому віддали 602 голоси. І на 39-му окрузі переміг Михайло Ерстенюк, Блок Петра Порошенка, 1524 голоси. Другою була Ольга Федишина, партія «Воля», 1109 голосів. За даними 100% підрахунку бюлетенів по області, до Івано-Франківської обласної ради проходять 7 партій. Блок Петра Порошенка – 23 депутати, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 18 депутатів, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 16 депутатів, «Укроп» – 12 депутатів, «Самопоміч» – 8 депутатів та політична партія «Воля» – 7 депутатів. З Надвірнянського району до обласної ради за попередніми даними пройшло 5 кандидатів. Це Руслан Осташук та Юрій Голіней, обидва Блок Петра Порошенка, Михайло Іваночко та Василь Сенатович, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Ольга Федишин, партія «Воля». Юрій Голіней та Михайло Іваночко пройшли від 35-го Ланчинського округу, Михайло Ерстенюк та Ольга Федишина від 39-го Делятинського округу, Руслан Осташук від 38-го округу та Василь Сенатович від 34-го округу. Від двох інших округів, у тому числі і міста Надвірна, до обласної ради не потрапив жоден кандидат. Такі наслідки нового закону про місцеві вибори.